Вітаю вас всіх. Слава Ісусу Христу! Якщо ви спостерігаєте за тим, що я кажу, от коли буває, що я розпочинаю служіння, і я часто молюся, кажу слідуюче, що Господи, ми сьогодні зібрались тут як церква, як одна велика сім'я в ім'я Ісуса. Тобто я використовую таке словосполучення, що церква як одна велика сім'я, що ми всі як церква, як одна велика сім'я. От я сьогодні хочу, моє бажання, щоб ми всі сьогодні порозмірковували на цю тему, що таке церква, що таке сім'я, що нас як церкву робить однією великою сім'єю. Ми сьогодні з вами будемо звершувати вечерю Господню, і ви пам'ятаєте, коли пастор чи хтось з братів, хто проводить вечерю Господню, він говорить слідуюче, що право брати участь у вечері Господній, і він дає перелік критеріїв, яким потрібно відповідати, щоб мати право брати участь у вечері Господній. І от сьогодні я хотів би, щоб ми теж побачили якийсь перелік критеріїв, що нас це як церкву робить сім'єю. І от Біблія нам дає різні такі образи чи різні символи, щоб ми більше цінували взаємини з Богом і цінували взаємини один з одним в тілі Ісуса Христа. І от якраз тіло Ісуса Христа це і є як тіло чи організм, який змальовує церкву, що ми, церква, як тіло, як один організм. І ми з вами маємо це розуміти. Я сподіваюся, що ми всі це розуміємо, але на всяк випадок я повторюсь, що церква – це не будівля. Тому що ми, буває, десь бачимо велику будівлю і можемо сказати, ну, отам от велика православна церква, да, чи там, можемо, велика католицька церква. А можливо, хтось з вас сьогодні ходив зранку на ринок, і коли ви йшли на ринок, ви проходили поруч з православним храмом, і ви могли подивитися і сказати, о, там велика православна церква. В побуті так, в побуті, да, ми можемо використовувати ці ми народжені або усиновлені з вами батьком. Да?
І от чому я хочу, щоб ми всі це побачили, зрозуміли, що ми всі з вами члени як помісної церкви, так і Вселенської церкви, нас всіх об'єднує Батько, звісно, Батько, який на небі. Да? І от ми сьогодні будемо з вами звершувати вечерю Господню, ми будемо згадувати, що Ісус Христос, Він пролив за нас свою кров. І кров Ісуса Христа, вона об'єднала нас, зробила нас рідними. В мене є старша сестра, і от ми з моєю старшою сестрою, ми рідні по крові. Чому? Тому що в нас спільні батьки. Тобто от кров, вона зробила нас рідними. Так само і ми, друзі, всі ми члени помесної церкви, всі члени Вселенської церкви, ми всі з вами брати і сестри. Чому? Тому що кров Ісуса Христа, вона нас зробила рідними, вона об'єднала нас всіх. <clears throat> Ми всі люди з вами грішні, ми і кожна людина, яка повірила в Ісуса Христа, яка покаялась, народилась згори, вона прощена Ісусом Христом, вона омита Ісусом Христом. І якраз оцей от момент народження згори, і це і є оце от народження, да, чи поява нової людини в сім'ї або в церкві. І згадуючи якийсь радянський фільм, я не пам'ятаю його назву, і там такий сюжет, що мати, скоріше всього, неблагополучна сім'я, вона розвелася зі своїм чоловіком, і вона сама виховує доньку. І от кожен раз все свої негаразди, все свої якісь образи вона і виливає на свою доньку, і постійно каже, ти як твій батько, ти вся в свого батька. Тобто от вона зосереджується на негативі, на якихось проблемних речах і виливає все це на свою дитину. Но Біблія, Слово нам Боже каже нам, щоб ми зосереджувалися на доброму, щоб ми могли надихати один одного. І от приведу такий приклад, візьму за приклад пастора Діму, брата нашого, хай пробачить за цей приклад. Чому? Тому що я подивився, в нашій церкві нема більш такої великої сім'ї, де так багато дітей. І от є в сім'ї багато дітей, всі вони різні, різної статі, але так чи іначе, кожен з них, він похож на свого батько, да? В них різні характери, в них там різні статі, но хтось похож на батька там кольором волосся, хтось ще чимось. Да? Так чи іначе, кожен похож на свого батька. І от, друзі, я хочу, щоб ми зауважили це, що нас, як церкву, робить сім'єю. Коли кожен з нас, він становиться ще більше і більше схожий на свого батька. Ми не шукаємо в церкві, що я хочу бути схожим там на якогось брату чи на сестру. Ні. Коли ми ще більше і більше стаємо схожими на нашого батька, тому що він нас народив і він хоче, щоб ми його наслідували. Другий пункт, друзі, щоб ми були одно в Ісусі Христі, 28 вірш. І бачите, от коли ми говоримо про щось, ну, про нас, да, про що сім'я, і ми бачимо, що все ж таки ми всі різні, да, різні сім'ї, ми трошки якось відрізняємося один від одного. Но Біблія нам каже, що немає ні брата, ні сестри, ні раба, ні вільного, що ми все одно. Да, от, 28 вірш, ви всі одно, тобто навіть жінок немає. 26 вірш каже, ви всі сини. І звісно, що для нас це важко якось сприймається, але Бог, Він рахується з нашою душою. От коли ми читаємо 28 вірш, тепер нема ні іудея, ні грека, ні раба невільного, нема ні чоловіка, ні жінки, але всі ви одно в Христі Ісусі. Тобто Бог нас всіх зрівнює. І якщо я прийняв Ісуса Христа в своє життя, я омитий Ісусом Христом, да, я покаявся, тепер я народився згори, став членом церкви, тепер я дитина Божа, да, і тепер немає значення, хто я, який я, там, що в мене є. Ці всі фактори, вони тепер вже не мають значення. Но друге, друзі, що Бог хоче нам і показує у цих стихах, щоб ми мали взаємини не тільки з Ним, не тільки з Богом, але щоб кожен з нас ми мали взаємини один з одним. Чому? <clears throat> Тому що останнім часом отак от в християнстві спостерігається такий, скажімо так, вірус, да, є такий радикальний індивідуалізм. Тобто, коли християни віддаляються від церкви, там, помісна церква, пастори, служителі, нащо ви мені всі потрібні, є я і є Бог, і все, мені більше ніхто не потрібен. І оцей вірус, друзі, він спрямований на те, щоб роз'єднати людей, щоб не було спільності от в церкві. Ну, якщо ми згадуємо первосвященническу молитву Ісуса в Гефсиманії, коли Він молиться, Він каже: «Отче, я молюсь не тільки за цих, от не тільки за тих, котрих попросив молитися, а вони полягали спати. От він каже, я не тільки за цих молюсь, я молюсь і за тих, хто увірує в мене». І далі він каже, я молюсь, Отче, щоб вони були єдині, єдині. От як я з тобою, Отче, єдиний, так і щоб вони були єдині.
А Ісус не молиться: «Отче, я молюсь, щоб у церкві була гарна яскрава проповідь». Ні, Він такого не каже. Він не молиться: «Отче, молюсь, щоб в церкві була гарна група прославлення». Теж такого не каже. Він каже: «Отче, щоб була от ця єдність, єдиність, щоб усі люди були, які увірують в мене. Як я з тобою єдиний, так і щоб вони всі були єдині, щоб ніхто не казав: я знаю Бога, нащо ви мені всі потрібні». Далі, друзі, ще таки, на що хотів би звернути увагу, можливо, ви спостерігали це в своїх сім'ях, особливо, якщо у вас є діти. І от коли в сім'ї появляється менша дитина, з'являється, да, то старшички вони починають ревнувати. Чому? Тому що увага тепер не на них, увага тепер на менших, а вони хочуть, щоб вони оставалися центром уваги, но старшичкам тепер треба брати за щось відповідальність, і їм це не нравиться. Да? І от я хочу, щоб ми побачили, що щось схоже є і в церкві, що ми розвиваємось, ми так хочемо, щоб вся увага була на нас, щоб нас любили, щоб нами піклувались. Да? Но коли в церкві з'являється нова людина, народжується в Ісусі Христі, то увага переключається на неї, да? І в нас от просипається оце от ревність от така, да? І я вам скажу, друзі, що це ненормально. Скажіть, будь ласка, хто з вас присутніх в залі, він підходив до своїх батьків і заказував собі братика чи сестричку. Підходив і казав: тато і мама, зробіть мені отаку-то сестричку чи отакого братика. О, сестра підняла руку. Получилося у вас? Получилось. Ну, в принципі, таке неможливо. Да? Тато з мамою родили дитину, принесли додому, все. Нравиться він тобі, не нравиться, люби її, терпи її, служи. Да? Чому? Тому що він твій брат, чи він твоя сестра. І от те ж саме і в церкві. Народжується нова дитина в Ісусі Христі, з'являється в церкві. Нравиться вона тобі, не нравиться, люби її, терпи її. Но головне що? Будуй стосунки з нею, щоб оця от єдність була між нами, як між братами і сестрами. І як в сім'ї, так і в церкві, повинен бути гарний розвиток взаємовідносин. Це мій брат, це моя сестра. І от мені потрібно їх любити, мені потрібно їх поважати не тому, що вони щось мають, не тому, що вони щось вміють, а тому, що вони мої брати і сестри. І от коли ми отак от сприймаємо це рідне чи це рідне, да, от в нас туди і починається, ми маємо вже нове почуття, ми починаємо мати турботу, мати розуміння якесь, да, що нам треба піклуватися за цих людей, нам треба їх любити. І от ці от сімейні цінності, вони і починають проявлятися якраз і в церкві, друзі.
Нам треба запам'ятати, що Бог, Він проти вот этого ізоляції. Тому і ми в церкві по вівторках проводимо домашні групи, щоб ми могли в єдності збиратися не тільки у неділю на зібранні, а по вівторках малими групами збиратися, щоб будувати стосунки, щоб була вот эта вот єдність, мали можливість більше служити один одному, любити один одного, піклуватись один про одного, любити, радіти один за одного. Оце от і є сім'я як церква, да, яку хоче бачити Ісус Христос, щоб ми були одно в Ісусі Христі, як 28 вірш нам каже. І, друзі, третій пункт – це сім'я, як і фізична, так і духовна. Це місце, де народжуються діти. І пам'ятаєте, коли Ісус, Він возносився, Він казав, що ідіть і навчайте всі народи, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів. Тобто, що є спільного як в церкві, як і в сім'ї? Спільного як в церкві, так і в сім'ї є те, що вони повністю виконують свої обов'язки, коли народжують дітей. І пам'ятаєте, тільки що я у другому пункті казав про ізоляцію. Якщо я ізольований, якщо я відокремлений від усіх, мені ніхто не потрібен, то як я зможу когось народити в церкві? Да? Чи якщо жінка, вона сама, в неї немає чоловіка, як, скажіть мені, будь ласка, вона зможе народити дитину? І є оця внутрішня ізольованість, про яку ми тільки що казали, я ні з ким не спілкуюсь, мені ніхто не потрібен, да? Но є ще друга. Коли от ми зібрались тут у залі, певна кількість нас людей, да? Ми всі народжені в Ісусі Христі, ми об'єднані в Ісусі Христі, у нас все гаразд, нам ніхто більш не потрібен. Все, що там в городі люди в нашому місті живуть, як хотять, це їхні проблеми, скажімо так. Да? Хай самі справляються. І це, друзі, теж не сім'я, я вам скажу. Сім'єю церкву робить то, коли ми всі піклуємось, як народити дітей для Царства Божого. І коли ми займаємося благовісництвом, чи євангелізмом, чи ще якимось служінням, яке сприяє народженню нової дитини в Ісусі Христі, то ми якраз з вами і виконуємо цю заповідь, яку заповів нам Ісус. Ідіть і робіть учнів, ідіть і народжуйте дітей. І тому, друзі, я хочу, щоб ми сьогодні з вами запалилися і молилися про це, розмірковували, роздумали про це, щоб ми, як помісна церква, ми всі були як одна велика сім'я. І щоб оці три пункти, про які ми тільки що казали, щоб ми запам'ятали, що сім'єю чи церквою нас робить, коли ми народжені в Ісусі Христі. Коли ми маємо і шукаємо цю єдність, спільність, да, щоб ми були єдині.
І коли шукаємо, як навернути інших до Христа, щоб і інші могли народжувати дітей для Царства Божого в нашій церкві. Отаку церкву чи отаку велику сім'ю хоче бачити Ісус Христос. Тому, друзі, хай Бог благословить нас і допоможе всім збагатитися у цих роздумів і не тільки збагатитися, а щоб наші от ці взаємини, знаєте, зміцнились, отакими от сімейними стали наші відношення. Хай Господь нас благословить. Давайте помолимось, підіймемось.